Всім привіт, Славко. І сьогодні в нас буде цікава дуже така страва, називається куркуїли. Що куркуїли? <laughs> Ну, розкажу трохи пізніше, а зараз давайте так по інгредієнтам і починаємо. А я вам в процесі розкажу, що до чого. Значить, дивіться, нам потрібно десь кілограма два нарізаної картоплі, так як по-селянськи. Морква, пів кілограма нарізаного кубиками. Гриби теж десь пів кілограма. два кілограма курячих ніг. Дві великі цибулини, червоний перець солодкий, часник. По спеціям в нас буде чорний перець, сіль, сушена зелень, лавровий лист і два види перцю. Духмяний і не дуже. В общем, зараз починаємо готувати, розпалюємо казан і включимося. Що, народ, значить, беремо олію, казанок нагрівся, наливаємо грам, та я думаю, десь сто двадцять хватить. Ждемо, нагрівається поки наша олія. І будемо обжарювати картошку порціонно, отакі шматочки, отак їх туди. І хай вони обсмажуються. Десь половину. Трохи їх мішнем, щоб вона олією вся обдалася, не пригоріла ніде. І жаримо. Картошку треба запечатати. Дивіться, що, що виникла така справа, <laughs> страва куркуїли. В усіх народів є таке, як ну, у грузинів там хоч хоча білі, у індійців є така страва там карі з куркою. А чому у нас не може бути куркуїли? От наша справжня українська страва. Тобто страва буде якась авторська, це все, що склалося в мене в голові. Ми його зараз приготуємо, буде сто процентів смачно. Ну, а ви спробуєте, напишете в коментах і скажете, що з цього у вас вийшло. Все, жаримо нашу картоплю. Значить, дивіться, у нас морква вже порізана кубиками, зараз наріжемо цибулю. Е, цибулю треба нарізати, ну, так, не мілко, не густо, як і моркву, десь, ну, там, півтора на півтора, два на два, хто як вміє, в кого як виходить. В общем, вона е, в результаті все одно буде перетворюватись у нас на, ну, скажімо так, на, мабуть, на підливку. Тобто в кінцевій страві то ми цю цибулю не побачимо. І там буде ще такий секретний інтересний інгредієнт, ну, то я вам покажу трохи пізніше. Зараз нарубаємо цибулю, ну і включимося, подивимося, що з нашою картоплею.
Поки наша картошечка обжарюється, ми трохи рубанемо гриби, щоб не витрачати наш дорогоцінний час. І вже прямо зараз можемо бігти, тому що наша перша партія вже сто відсотків нашої картоплі обжарилась, її треба доставати, бо згорить. Уявляєте, яка вже картошечка у нас нарядна. Тобто з самого початку наша страва вже буде радувати око. А воно ж як? Зразу бачимо, потім нюхаємо, а потім їмо. Тобто будемо в нашій страві всі три аспекти робити якнайкраще. Поширювати український YouTube в світі. А ви там підписуйтесь, пишіть в коментах, що до чого. Може, в кого що є, яка страва така цікава, яку треба приготувати. Хтось там, ну, може, я не знаю, боїться, стісняється, щось там, ну, не може. Пишіть, я забабехаю. Все, жаримо, дожаримо, включимося. Значить, дивіться, друзі, друга партія нашої картоплі вже теж прийшла в себе. Ми її вибираємо. Стараємося держати марку, щоб воно у нас все було однакове, красиве. Тому що зустрічають все время по одежі. І незамедлительно опускаємо туди оці красивенні курячі ноги. Обжаримо їх також двома партіями. Чого зразу не ноги? Бо з ніг можуть бути трохи такі, ну, прижарки, обжарки, і тоді картопля буде не така красива. Всі запоминаємо, нічого не солимо. Нічого не солимо взагалі. Коли треба буде солити, скажу. Все, включаться наші ноги в правильне состояние, тоді теж ми включимося. Що тут, дивитися нічого, вони поки ніякі. Наші, ну не наші, курячі ноги вже обжарилися, дивимося, викладаємо їх. Дивіться, яка краса. От до такого стану. І не завершуючи нашого процесу, даємо туди гриби. І також їх на хорошому вогні обжаримо. Ну, вони зараз випустять сок, вижариться сок. І ми їх будемо доставати і включимося, щоб, ну, то не розводить там розговор лишній. Все по ділу, правильно? Дивіться, наші грибочки вже трошечки такі стали зажаристі. Зараз даємо сюди небагато, грам, та ну, трошки. Грам п'ятдесят Ах, вершкового масла. І відразу додаємо туди всю нашу цибулю. І от зараз буде той момент, мішаємо. І зараз буде той момент, коли нам потрібно посолити, щоб наша цибуля дала сік і стала, ну ким вона стане, підливкою. Тому даємо даємо сюди сіль. Гриби не розсипляться, гриби тугенькі. Солим хорошо. Ой, тут запах пішов від вершкового масла, від грибів, від цибулі. Можна вже стартувати. Но ми повинні протриматись до нашого кінцевого результату. Так, цибуля пусте сік, будемо включатися, поки гуляємо. Значить, дивіться, беремо таку одну перчину солодку. Ну, вона нам потрібна для чого? Для того, щоб все воно було таке красиве, святкове чи що. Зробимо його таким, щоб на нього було любо глянути. Бо ми з самого початку сказали, що нам треба, щоб зустрічали нас по тому, в чому ми вдіті, а тоді вже проважати нас будуть вже по тому, яке воно на смак. Ну, хто попробує, я думаю, що буде шалено задоволений. Це таке можна і на плиті приготувати, ну, в казані цікавіше. І дивіться, що таке страва така українська, чисто інгредієнти всі, що в нас є на Україні. Тобто в нас навіть спецій не буде там ніяк грузинських хмелі, сунелі, італійські трави, куркума. Ні, все тільки те, що є в нас. Все, погнали до нашої цибулі. Дивіться, наша цибулька вже почала виділяти потроху сік, і ми сюди зараз будемо додавати наші ніжки. А як їх прям туди. Щоб наша курка протушилася в соусі з вершкового масла, грибів і цибулі. Зараз додамо сюди ще трошки водички. Зовсім трошки. Накриваємо кришкою і хай гуляє минут п'ятнадцять, мабуть.
Дивіться, яка у нас тут краса. Пахне несамовито. Просто аромат бешений. Додаємо сюди нашу моркву. Так крупно достатньо нарізано. Додаємо нашу моркву. І закриваємо ще хвилин на десять. Потім будемо поступово додавати всі інші інгредієнти. Пройде десять хвилин і включимося. Дивіться, скільки наша цибуля з овочами дала соку. Там уже огонь такий ставимо маленький, щоб воно так ледве-ледве томилось. Даємо сюди наш перець. Розподіляємо його красиво. Ложимо отаку красивенну гостру перчину. Дивіться, щоб була ціла. Бо буде страва дракона. Їсти ніхто не буде. Вона для пікантності, а не для того, щоб вона була гостра. Потім можна з'їсти, хто любить. Вкинули, даємо наші спеції. Перці, пару лаврових листочків. Все, накриваємо, чекаємо ще хвилин п'ятнадцять. Пройде п'ятнадцять хвилин, будемо включатися. Рубаємо наш часничок. М-м-м. Хто не любить часнику, ну, яка так українська страва без часника? І зелень сюди. Отакенна красота у нас буде йти на заправочку. Все, ждемо десять хвилин, даємо картошку. І все, і будемо пробувати. Гляньте, яка краса. Зараз нам необхідно додати меленого перцю і спробувати на сіль. М-м-м, яка смакота, ну треба давати ще трохи. Ще трохи солимо. І додаємо в нашу страву вершки нежирні. І, і треба їх небагато, мілілітрів сто. Небагато, багато не треба. Нам треба зробити, дати ніжність, змішати його з, е, з оцими всіми соками, щоб там були овочевий, вершковий, вершкове масло. І от в такому стані О, блін. Ми його залишаємо ще буквально хвилинок на десять. Потім додаємо картоплю, десять хвилин, зелень, часник, знімаємо і пробуємо. Я вже, ну, вже апетит на грані возможностей, так сказати. Желудок дає про себе знати. <laughs> Друзі, гляньте, яка краса. Що ми робимо зараз? Ми достаємо нашу перчину, щоб вона, не дай Бог, не спортила. Нею ми будемо сьогодні закусувати. І даємо сюди нашу картошечку. Отак рівномірно розподіляємо її. Вона вже готова, картошка. Вона должна трошечки протушитися в нашому соусі. І відразу ж, не гаючи часу, ми її засипаємо нашою сумішю зелені з часничком. Суміш зелені з часничком. Отак все розподіляємо. Вогню там почти вже нема. Накриваємо кришкою через, та ну, хай постоє хвилин п'ять-десять. І я вам покажу реакцію свого організму на цю страву. <laughs> Нація, воно готове. Зараз будемо заглядати, насипати і пробувати. Ну, я думаю, в плані естетики ми вистрілили на, ну, десять з десяти балів. Зараз будемо пробувати, що в нас вийде на смак. Дивіться, грибочки, картопелька, перчик, ніжка, м'ясо відпадає. Краса! Тут вже такий аромат стоїть, що я зараз боюсь, що я можу не добігти до столу і <laughs> почати його сьорбати прямо тут. Шуруємо за стіл. Ну що, друзі, наша страва приготувалася. Зараз будемо смакувати, що у нас вийшло по інгредієнтам, по картоплині. З- Ну, аромат це, звісно, вообще отдельный разговор. Ну, так, що наше м'ясце. В общем, дивіться. Все в огнях, все вийшло. Рекомендую.
Що я вам хочу сказати, всі інгредієнти можна знайти на базарі, на городі, в супермаркеті, все росте у нас. Купити, помінятися з сусідом, приготувати, спробувати ніжно, неперевершено, смачно. Тому беремо нашу перчину, наливаємо сто грам і кажу вам свої, ну, звичайні слова. Матюкаємо, лайкаємо, дізлайкаємо, пишемо в коментах, в отзивах, в усьому. З вами був Славко. Що, пока.